Всім доброго і мирного дня! Розпочинаємо новий рік новими планами. І хочеться, щоб він був мирним, щоб кожен міг втілювати свої ідеї, бути щасливим в цьому житті. Отож, надіємось і віримо. А я сьогодні розповім, які саме сорти капусти запланувала в новому сезоні. Почну огляд з цвітної. Капусту, яку я вирощую вже роками, випробовую різні гібриди. Якщо до цього вирощувала тільки білу, то цього сезону асортимент збільшився і буде набагато цікавішим. Якщо стосується білої, то ось маємо такий гібрид Опал, який вважається надраннім, за строками дозрівання немає конкурентів, 55 днів з моменту висадки розсади, виростає до 1,5 кг головка. Далі маємо ранній такий сорт, 75 днів. Тут теж при хорошому догляді головки можуть вирости, мати вагу кілограм, кілограм 200. І якщо деколи порівняти сорт і гібрид, то часом сорти мало чим відрізняються від гібридів. Теж виростають красиві, гарні головки і досить великі. Тепер маємо такі сорти, як Дельта, вже середньо стигла. Вона цікава тим, що має теж величезні головки, вегетативний період її 75 днів, досить з хорошими смаковими якостями. Альтаміра – це гібрид вже середньостигла. Вона невибаглива до умов, добре переносить жаркий, прохолодний клімат. Теж при гарному догляді головки можуть виростати до кілограма, до 1,5 кілограма. І ще один такий цікавий сорт Сноубол, який я вирощую теж вже роками, вирощую її багато для розсади, для своїх клієнтів, а також в осінній період вона прекрасно зав'язує гарні великі білі головки і має теж чудові смакові якості. З-поміж білих капустин вирішила придбати насіння нового гібриду цвітної графіті. Таку капусту вже вирощують декілька років. Сама вона яскраво насиченого фіолетового кольору, середньопізнього терміну дозрівання. Рослина потужна, вегетаційний період 80-85 днів. Хто її вирощує, дуже в захваті. Смачна, на вигляд прекрасна, незвичайна, адже деколи хочеться чогось особливого. Другий гібрид теж красивий – Flame Star. Вегетаційний період 80-85 днів. Якщо листя закриває всю головку, то капустина світло-помаранчевого кольору. А якщо є більший доступ світла, то насиченого помаранчевого кольору. Її можна вирощувати у весняний і літньо-осінній період. Її вегетаційний період 80-85 днів. Сама капустина під час приготування страв кольору не втрачає і красиво виглядає, і досить смачна.
Наступні такі цікаві сорти є капуста кучерява кадет. Ця капуста для тих, хто полюбляє зелені салати. Вона не утворює головки, а листя нагадує кучеряве листя салату. Капуста володіє великим вмістом вітамінів К та С і дуже багата на кальцій. Ще й прекрасно переносить морози до мінус 15 градусів, тому її можна так посадити, щоб на зиму залишити на городі і собі брати до салату. Цікава листкова капуста Скарлет, яка має фіолетовий відтінок, період вегетації 70-90 днів. Вона цікава тим, що листя можна зрізати все літо, а на місці старого буде виростати нове. Рослина теж морозостійка, так само витримує морози до мінус 15. То можна навіть створити таку клумбочку зеленою з фіолетовою капустою, і красиво, і корисно, і маємо ще й до салату. Тепер розглянемо броколі. І ось перша – це лімба. Це рання капуста, період вегетації 65-75 днів. Вона має чудову стійкість до стрілкування. Другий гібрид – Монако. Середній термін дозрівання. Ця капуста володіє найвищою якістю серед гібридів. Дуже стійка до стресів, до перепадів температури, має прекрасну щільну компактну головку. І третій гібрид – броколі Аполена. Це напівпізній гібрид, вегетаційний період 75-85 днів. Листяно-коренева система дуже сильна. Вирощувати можна як в теплицях, так і в відкритому ґрунті. Вона має великий термін зберігання, довго не втрачає товарний вигляд, ну і володіє прекрасними смаковими якостями. Якщо її посадити серед літа, на осінь буде мати чудову капусту, яку навіть можна споживати і серед зими. Подобається мені теж червоноголова капуста. Багато її не саджу, але вона смачна в салатах. І ось маємо така червоноголова, як Калібус. Це єдиний в світі сорт червонокачаної капусти конічної форми. Вона середньопізня, 135 днів від посіву до збору врожаю. На грядці виглядає капуста як величезна бордова троянда, росте в висоту 40 см, а в ширину навіть до 60 см. Тому такі капустини варто так і висаджувати, десь на відстані одна від одної 50-60 см. Вона прекрасно пристосовується до різних погодних умов, але любить найбільше прохолоду. Качани її зберігаються до Нового року. На смак солодка, дуже соковита і хрустяща, найсолодша від білокачаної, а по кількості вітамінів теж перевищує багато сортів капусти. І головне, не гниє і не розтріскується. І також чудова червона капуста – це Поурово. Це вже чеський сорт, який пізній і зберігається до 3 місяців. Від посіву до збирання 6 місяців.
З ранніх сортів капусти буду висівати Детмаршер Фюрер. Ця капуста німецька, вона врожайна, форма кругла, вона досить швидко дозріває, ну якщо затягнути зі збором, то качани тріскають. Смачна ця капуста, її використовується для свіжого вживання. Наступна Зарісіма, це вже маємо гібрид ранній, вегетаційний період 45-50 днів. Форма цієї капусти округла, качани самі невеликих розмірів, дозрілі головки не тріскаються і має високу стійкість до грибкових інфекцій, чудово транспортується. І на завершення розглянемо гібриди пізньої капусти. Вже не перший рік висіваю агресор, яка мені дуже подобається, вона є дуже високоврожайна. Вегетаційний період 110-120 днів, володіє високою стійкістю до різних захворювань і не їдять її шкідники. Без проблем росте на бідних ґрунтах, не вимагає спеціального догляду, навіть за умов посухи. Щільна, внутрішня структура біла, не розтріскується, зберігається до 5 місяців. І наступна, яка мені дуже подобається, це Тореодор. Це прекрасна капуста для квашення. Середньостиглий гібрид, вегетаційний період 80-85 днів. Качани округлої форми, смачні, щільні, внутрішня структура теж біла. Володіє високою стійкістю до захворювань, саме до фузаріозу, так само не ушкоджується трипсами. Стійка до розтріскування, зберігається до 4 місяців. І якщо розглядати нашу амагер, то, напевно, амагер я вже сіяти не буду, тому що ці капусти себе набагато краще показали, набагато врожайніші і менше з ними замороки. Всім бажаю миру, достатку, спокою в душі. Пишіть коментарі, діліться досвідом, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!